Адже мріяти не шкідливо. Не шкідливо. Мріяти так важливо. Так важливо. Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші. Мріяти, мріяти, діяти, починай. Мрії призводять до дії, випробовують вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо. Мріяти, мріяти, діяти, починай.